Ваше здоров'я. Привіт, друзі! Ви на каналі EpicentrK, і сьогодні ми поговоримо про компактну капсульну кавомашину, яка обіцяє максимально спростити приготування ранкової кави L'Or Barista Sublime Compact. Уже кілька тижнів я нею користуюся вдома і готовий поділитися своїми враженнями, порадами і навіть невеличкими хитрощами, які стануть у пригоді під час використання цього пристрою. Коли мова заходить про домашню каву, завжди хочеться чогось простого, швидкого, але неодмінно смачного. Саме тому ми вирішили протестити капсульну кавоварку L'Or Barista Sublime. Це той тип пристроїв, який обіцяє вишуканий еспресо натиском всього однієї кнопки. Ну що ж, почнемо з головного. Чому взагалі варто звернути увагу на L'Or Barista? Це капсульна система, яка працює з двома типами алюмінієвих капсул – стандартними і великими ікс ікс ель. Така гнучкість одразу дає більше варіантів для кавового настрою. Зранку міцний такий еспресо, а під час обідньої перерви велика чашка, яка тягне на повноцінну кавопаузу. Кожна капсула заварюється під високим тиском до дев'ятнадцяти бар, що відчутно і позитивно впливає на смак. Кава виходить щільною, насиченою, з приємною кавовою пінкою. І так, все це без мороки, з кавомолками, фільтрами і утилізацією відпрацьованої гущі. Реально зручно. В коробці, окрім самої кавомашини, ви ще й отримаєте п'ятдесят капсул у наборі. Ну, тут вже набагато менше. І це гарний бонус, особливо, якщо ви ще не знайомі з кавою від L'Or. Є можливість одразу продегустувати кілька варіантів від класичного еспресо до інтенсивніших блендів. Приємно, коли перший досвід відразу починається зі смакування, а не з походу в магазин. Розмір кавомашини – окрема тема. Вона компактна, легка, не перевантажує простір, як ви бачите, і легко уявити навіть на маленькій ось такій кухонній студії або в офісі. Якщо ви плануєте поставити її під шафою, зверніть увагу на висоту. У звичайному стані вона становить двадцять сім і шість сантиметрів. Проте під час підіймання важеля висота досягається аж до сорока сантиметрів. І це важливий момент, який потрібно врахувати, визначаючи місце для цієї техніки. Що мені особливо сподобалося, два носики. Ви одразу можете приготувати дві порції кави, що ідеально підходить для сніданку двох. Об'єм резервуару для води офіційно становить вісімсот мілілітрів, але фактично туди поміщається близько дев'ятисот мілілітрів рідини, тобто води. Порада від мене – використовуйте тільки фільтровану воду. Цього об'єму мені вистачає, щоб готувати каву кілька днів поспіль без необхідності доливати воду. Лоток для використаних капсул розрахований на десять штук, і тут я раджу його регулярно очищувати, навіть якщо не заповнили повністю. Так кавомашина працюватиме краще і довше. Хоча ця техніка досить стримана за дизайном, виглядає приємно. Матова поверхня, рівні лінії, мінімалізм без суворості. L'Or Barista підтримує стандартні алюмінієві капсули L'Or та унікальні капсули L'Or ікс ікс ель з подвійною порцією кави, які дозволяють приготувати більше напій або дві чашки кави одночасно. Звичайні ж алюмінієві капсули типу Nespresso інших виробників також сумісні з цією кавомашиною. Переходимо до найцікавішого, а саме тестимо на практиці. Спершу запускаємо стандартну алюмінієву капсулу L'Or. Все просто: відкриваємо відсік, вставляємо капсулу, натискаємо кнопку і отримаємо за кілька секунд готову ароматну каву. Аромат швидко розходиться по приміщенню, і це вже створює атмосферу затишку. Смак м'який, збалансований, без кислинки, яку іноді дають деякі капсульні системи. Далі йде подвійна капсула ікс ікс ель, візуально суттєво більша. Кавоварка автоматично розпізнає її і самостійно видає більшу порцію води. Тут вже йде об'ємна порція, якою можна смакувати довше. При цьому концентрація лишається щільною, без розбавленості. Як варіант, ідеальний кавовий компаньйон на Zoom-call чи вечірню роботу над проєктом. Є важливий момент, на який варто звернути увагу. Машина починає готувати каву одразу після нагрівання, тому важливо завчасно підготувати чашку. Зручність використання цієї кавомашини однозначно заслуговує на похвалу. Вона інтуїтивно зрозуміла, компактна і практична.
Якщо говорити про співвідношення ціни та якості, я вважаю, що L'OR Barista Sublime виправдовує свою вартість. В сегменті кавомашин до десяти тисяч гривень ви отримуєте стильний та функціональний пристрій, який дозволяє експериментувати зі смаками і форматами кави. Особисто для мене це чудовий варіант для щоденного домашнього користування. Тож, підсумовуючи, можу сказати, що вам підійде ця кавомашина, якщо ви шукаєте просте і компактне рішення. Ця машинка підійде навіть для невеликих кухонь. По-друге, ви не хочете заморочуватись із очисткою кавомашини і окремо меленням кави. Капсульна система знімає це питання. Ну і третє, ви любите різну каву по міцності протягом дня і хочете різні смаки. Це легко. З капсулами ви без проблем можете готувати різну каву тоді, коли вам цього хочеться, маючи вже різні види в наборі з машинкою. Ну і звісно ж, на цю машинку діє гарантія від Philips. Друзі, пишіть у коментарях, яку каву ви любите пити найбільше. А якщо вам було корисно, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще більше цікавих оглядів. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Ваше здоров'я.